Колом
Сонечко йде, за собою день веде. Станьмо разом, станьмо в коло, станем сонечком у школі.
Друзі, ми сьогодні зібралися в дуже гарне коло, тому що сьогодні свято
Миколая!
А Микола. Які два слова заховалося?
Ми
і коло. Ми завжди йдемо з вами по колу від одного до свята до другого. Зараз ми по колу з вами передамо іскру добра, любові і світла один одному і примножимо. Слухайте, будь ласка, уважно іскру. Іскра вернулася. Гарного вам всім свята! А зараз ми вшануємо пам'ять нашого святого Миколая і розкажемо кілька віршиків.
Вже погасло ясне сонце, квітне вечір під віконцем, а по небу поміж зір ходить місяць поводир.
Ми зібралися у школі, в нашім гарнім добрім колі, в нашій радісній родині, бо велике свято нині.
А чи є між вас дівчатка, хто не знає цього свята?
Немає.
Може, хлопчики мовчать, бо не знають, що сказати?
Ми давно його чекали, бо із дідом Миколаєм ми по колу дружно йшли, коляду із ним вели, потім весну зустрічали і Великдень святкували.
Пам'ятали його влітку
Як збирали?
і в полі, як збирали в полі квіти, і пшеничний сніп в'язали, і хлібець на зиму дбали.
Як збирали?
А коли пішли ми в школу, не забули про Миколу, коли в коло ми сідали, Боже Слово пізнавали.
В колі.
В колі весело співали, коломийки танцювали.
І зрадіє Миколай, ми зберемо врожай, свій маленький колосочок, який вроде на четвертий рочок.
Поки він ще не прийшов, станьмо разом в коло знов. Миколаю заспіваймо, з діда в гості засвітаймо.
Я перевірю це вікно.
Чи прилетить воно? Щоб він зайшов. Ра-па-па-па-па-па-па, щоб він зайшов. Тату, не зачиняй, будь ласка, хату. Ти знаєш, я чекаю свята. Щоб він прийшов, щоб він прийшов, щоб він прийшов. Засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай. Щоб вночі святий добряк не зашпортався, не впав, подарунки не розбив, собі ногу не зламав. Ти засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай. Бо вночі цей добряк добряче може впасти, іграшки свої склади, не став Миколі пастки. Мамо, моя ти люба рідна ненько, ти розбуди мене раненько, щоб не проспав, ра-па-па-па-па-па-па, і вчасно встав. Тату, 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 зачекай цього свята, і подарунки повну хату. Я ще не був, але скільки ну, я ще не був. Засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай. Щоб вночі святий добряк не зашпортався, не впав, подарунки не розбив, собі ногу не зламав. Ти засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай. Бо вночі цей добряк добряче може впасти, іграшки свої склади, не став Миколі пастки.
Мені сумно, я згадаю, бідну дівчину з трамваю. В неї дуже хворі ніжки, і вона не ходить пішки, і не може пострибати, разом з нами танцювати.
Так сумненько очка сяють, ласки в Господа благають. Я не хочу ні машинок, ні солодких мандаринок. Я попрошу в Миколая, хай ту дівчину з трамваю десь у Львові віднайде і на ніжки підведе.
Я також тобі згадала, як цукерки купувала, біля нас живе бабуся, щоб носити хліба мусить, бо не може вже ходити.
А ніхто на цілому світі про старесеньку не дбає і нічим не помагає. Я попрошу Миколая, хай про неї він подбає, все, що вміє, готує, хай бабусі подарує.
Я щасливий і багатий, в мене мама є і тато.
Гарні друзі, добра школа, не сумую я ніколи. А коли собі згадаю, що у нашім ріднім краю є сумні і хворі діти, то не можу я радіти.
Всі найкращі забавки, і машинки, і літаки я віддати міг забути, аби радість повернути всім маленьким українцям сміх веселий, добрі лиця.
Я у Бога завжди прошу не цукерки і не гроші, а здоров'я мамі, тату, миру, щастя в нашій хаті. Слава, воля всій родині, нашій рідній Україні.
А що?
А щоб він почув молитву, вчуся я по правді жити, не чинити зла нікому, ні старому, ні малому.
А мені казав дідусь, Миколая білий вус, все на нього він макає, добрі справи пам'ятає. І до тих діток приходить, хто лиш добрі справи робить.
Ну, а хто не хоче вчитись, на перервах любить битись, хто дорослих не шанує, слова доброго не чує. <clears throat> Миколай, якщо й прийде, під подушку покладе, аби мав він добру вдачу, довгу різку, не ледачу.
От чогось він довго йде, чи дорогу не знайде.
От смішний,
А ще ж які
от смішний, та ще ж ніколи.
ми не бачили?
От смішний, та ще ж ніколи ми не бачили Миколи. Бо приходить він тихенько, коли діти сплять любенько. Спершу сіє сни барвисті по усім великим місті, потім слухає серденька, коли що шепочуть сні тихенько.
Сіє
Вислуховує бажання, подарунки аж до рання.
і
Носить дітям у торбині по всій славній Україні.
у торбі. По всій славі Україні. Прошу мені сказати, а чи до вас завітав Святий Миколай? Так! Берізочку приніс?
Ні!
Ну, мабуть, були дуже чемними, і справді Святий Миколай дуже любить усіх-усіх людей, але найбільше діточок. І завжди заглядає до кожної хатини, до кожної людини, приносить їм не тільки діти матеріальне, а зараз дуже в цей рік важливо щось духовне. Приносить і любов, і добро, і світло у кожну хатину. Але бачу, що Святий Миколай щось і нам приніс під ялиночку. Ану, розступіться но. А, і в нас є подаруночки. Як ви гадаєте, що це таке? Та, солодощі, щоб цілий рік нас ціле коло було солодким. Підходьте, будь ласка, до мене.
А не
Давай, давай, давай.
Давайте ще станемо у коло невеличке. Правда, як це приємно і радісно отримати подарунок від Святого Миколая. Дуже гарно. Але наш Роман ще там щось нарухав у тій шкарпетці, бо він тут сидить. Каже, пані Наталя, тут щось є. Ну, мусимо подивитися.
Тихо, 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 тихо,
Що там? То, що нам треба, те, що я замовляла. Пам'ятаєте, я вам розказувала, що ви не маєте олівців? Я написала до Святого Миколая. Ми не маємо олівців. І дивіться, будь ласка, олівці. Але я пропоную поставити у відеречко і ходити в гості, добре?
Добре, добре.
А ще щось є? А, лінійки, бо я замовляла і лінійки, і олівці.
Мені дуже треба.
Дуже добре, поставлю у відеречко, на уроці беремо і на уроці складаємо. Давайте станемо в коло і подякуємо Святому Миколаю. Дякую. Я хочу сказати, знаєте, це є свято, коли кожна людина стає дитиною. І навіть старенька бабуся чи дідусь чекає цього свята. І це справді дуже добре, гарне, добре свято, яке нас вчить не просто приймати подарунки, але ще вчить нас, друзі, робити подарунки іншим. Не тільки матеріальні, хороші справи, хороші, добрі, гарні слова. Дякую, друзі, що ви цілий рік працювали і були зі мною такими гарними, ще й заслужили подарунки. Але я теж маю подарунок, я забула. Я теж маю подарунок.
Вам корона золота.
А, ми з вами сьогодні на горі.
Вам золота корона.
Так. Добре, всім дякую, можна частуватися трішки. Боже, я частую. Можна почастуватися. Діти, можна.